Ну що, давайте про
Давайте.
відчуття поділимось з людьми.
Ну, по-перше, я оптимістично налаштована.
Я думаю, що їм вже, я думаю, що вони вже стінки витримали.
Ми порадилися із нашими архітекторами, і виявляється, що б там не казали в КМДА і так звані спеціалісти, садибу врятувати можна, аби були гроші і бажання.
Я ще святкового відео ще
Це все можна знайти, це матеріальне.
привіз залишились
А щодо того, в якому вона стані, це шкода. Шкода, що ми не цінуємо, їдемо за так звані поребрики і захоплюємось. О, як в Австрії! А, Боже, який Будапешт!
О, як там все унікально!
Київ – це унікальне місце, де архітектура і класицизму, і неоготика, і все-все-все зібране на одному просторі. І ми це не цінуємо. Тож давайте просто будемо малювати, рятувати. Барикади не допоможуть, але я думаю, що художники нам в цьому допоможуть і збережемо оцю красу для наших нащадків.
Допоможемо. Подивіться. Ви тільки подивіться. А спустились ми тільки що звідси, з другого поверху.
Да ні, у вас будуть всі,
Все роздовбане, попадало, всі балки
у вас всі будуть до однієї.
Умничка.
перегнили. Там ще невеличка кількість наших
Проте не сьогодні. Я сьогодні просто...
Я сегодня не такой, как вчера.
знайомих нових художників,
Да.
А вчера я был совсем никак.
архітектор серед нас. І, ну, таке гнітуще відчуття, мені дуже шкода.
Душа
От Марію хочу запитати. Марія, які відчуття?
Да, гнетючі такі.
Гнітюче.
Ти розумієш, що це просто серединка нашого серця міста, і вона в настільки просто в занедбаному стані, шокуючому.
Майдан Незалежності взагалі поряд.
300 метрів.
Ну, там
Ну, я зроблю пост для
Хвилин, просто пару
200-300 метрів.
Інстаграм поки.
хвилин і все.
Добре?
Так, і це в центрі, уявляєте?
Да, і воно в хащах
Ви ж просто головна, я без вас нічого не
Роби мені фото.
сипеться,
буду.
Покажу, бачите,
розпадається і все.
У мене така...
за нами.
Ну, ты рад, что мы покажем?
Тут живе ще невеличка кількість
Да, я вам щиро вдячний.
Ну, видишь, я рада, что ты пришел,
людей.
Все.
Андрюшка.
Пасуться голуби.
Я тебя люблю.
Але весна, надія, і ми сподіваємося, зараз розпочнемо наш художній пленер. Будемо писати, дякуємо нашим друзям, дякуємо Марії, що приєдналась, дякуємо, Андрій,
Тільки знаєте. О, він зробив, ой, який.
Дякую, що запросили.
тобі, дякуємо, Андрій. Подивись до людей у камеру. Покажемо, покажемо Андрію, фотограф.
Так, дякую всім. Вдячний організаторам, екскурсоводу, журналу «Стіна», Наталі Костелєвій та Інесі Гашинській, всім, хто Марії, всім, хто прийшов в цей сонячний день від своїх буденних справ зробити і зберегти крихту історії для майбутнього.
Так, я також дуже вдячна журналу. Дякую. Марія з нами.
Все ж.
Люди, приєднуйтесь до нашої ініціативи творчої «Мені не байдуже». Приєднуйтесь. Все. Доброго дня!